Давайте з вами зробимо вже, я думаю, навряд чи так. Я можу створити музику. Ага, він не може відтворювати звук. Окей, ладно, хорошо. Давайте тоді створимо новий чат та попрохаємо йому скопіювати якийсь сайт. Да, давайте відкриємо сайт, е, я не знаю, там, який можна, який в нас м, такий. Хоча, а давайте спробуємо, да? Е, Давайте ми його ось так от е, зробимо. Так, все, картинка завантажилася, відправляємо. Я, наприклад, не знаю, чи є такі сервіси, які показують в онлайні conflict map, і ну, чи він знайде це все, ну, наче щось знайшов таке. Так, е, дивіться, щось він нам віддав. Е, Що таке Київ? Е, Так, е, останнє оновлення, збройне зіткнення між силами оборони і Д Р Г. Що це він показує таке? Зіткнення в Києві восьме нуль восьме, це, це сьогодні. Київ, хто з Києва? восьме нуль восьме, що, що це таке? Яке збройне? Е, Чернівецька область, тут що таке? Що, що, що може відбуватися на кордоні з Румунією? Повідомлення про артилерійські обстріли вздовж кордону. Щось він якусь інф... О, Львівська область, а що тут сталося? Ускладнення ситуації на блокпостах. Ну, як ми бачимо, щось він таки зробив. Він використав бібліотеку Leaflet J S.